Сезон застуди та гострих вірусних інфекцій у розпалі. Разом із погіршенням погоди, холодними дощами осінь приносить традиційно нежить, головний біль та підвищення температури. Як не потрапити на гачок до застуди, радять олександрійські лікарі.
В ракурсі профілактики від гострих респіраторних захворювань і грипу, перша профілактика – це не збиратися колективно. Це перше. Тому що прольот віруса грипа чи віруса ГРЗ десь біля метра, розумієте? І чим менше скупченість населення, тим менше вероятності захворіти. Друге, ніколи не можна приходити на роботу, на навчання голодним. Обов'язково треба снідати. Ще одне, дуже важливе, мабуть, одне з перших місць треба поставити – це чисті руки. Доведено лікарями, інфекціоністами, клініцистами, санепідстанцією, що от віруси грипа і ГРЗ передаються навіть більше грязними руками, аніж, скажімо, крапельним шляхом. Не треба уповати на профілактику лікарську або лікарських засобів. Всі остальні противірусні препарати, вони не являються профілактичними. Вони приймаються в перші години або дні захворювання.
Тим, хто хоче вберегти своє здоров'я, також варто трохи змінити свій раціон. Слід збільшити вживання овочів та фруктів, а також із м'яса перейти на рибу, оскільки її легше засвоює шлунок. Якщо ж усі ці заходи не дали результату і ви все-таки захворіли, не поспішайте бігти до лікарів. Адже, за їх словами, ви перетворюєтесь на мікробну бомбу і можете легко заразити оточуючих.
Тобто ви остаєтеся в одній квартирі, ви вдягаєте маску і визиваєте лікаря. Це основне.
На сьогодні дуже поширеною є реклама різноманітних протизастудних та антивірусних засобів. Тому деякі люди довіряють телевізору більше, ніж лікарям, і активно займаються самолікуванням. Лікарі ж застерігають, що це може призвести до тяжких наслідків і вкотре переконують звертатися при перших симптомах застуди чи грипу до лікарні.
Проблема найбільша в антибіотикотерапії. От тут ні в коєму разі, поки лікар не скаже, що пора приймати антибіотики, не можна. Взагалі, скажімо так, є такі, як кажуть, негласні правила. Перших 3 дні застуди ми нікому не рекомендуємо антибіотики приймати. Далі вже по, скажімо так, по ситуації, але цим займається лікар.
Сучасний ритм життя часто не дозволяє взяти лікарняний. І ми, як правило, переносимо хворобу, як то кажуть, на ногах. Тому краще подбати заздалегідь про правильну профілактику, для того, щоб не захворіти самому і вберегти від хвороби свою родину.